За підсумками перемовин делегації США Україна у Саудівській Аравії оприлюднено спільну заяву на сайті Офісу президента України, у якій йдеться: Україна готова прийняти пропозицію США щодо негайного введення тимчасового 30-денного режиму припинення вогню, у разі коли ініціатива буде підтримана РФ. Зазначається, тепер Сполучені Штати мають повідомити Кремль, що взаємність із боку Росії є ключем до досягнення миру. Обидві делегації США та України домовилися визначити склад переговорних груп, негайно розпочати перемовини для досягнення сталого миру. У заяві, зокрема, засвідчено: Сполучені Штати зобов'язалися обговорити ці конкретні пропозиції із представниками Росії. Українська делегація вкотре наголосила, що європейські партнери мають бути залучені до мирного процесу. На результати перемовин у Джидді відреагував президент Зеленський. Він зазначив, йдеться не лише про перемир'я у небі та на морі, а й про повну зупинку бойових дій по всій лінії фронту.